Шановні колеги, партнери, клієнти та підписники, скоро настане новий рік. Час нових починань та звершень. Це також найкращий час подякувати за все хороше, що було в минулому році.
Тому ми дякуємо вам, дорогі партнери, за те, що завжди поставляєте нам товари вчасно і в повному обсязі. Ми вдячні вам за вашу готовність допомогти нам у вирішенні будь-яких проблем.
Завдяки вашим якісним товарам і послугам ми можемо задовольняти потреби наших клієнтів. Ми цінуємо вашу надійність і професіоналізм.
Ми особливо цінуємо вашу готовність до співпраці і розуміння наших потреб. Ваші пропозиції і рекомендації допомагають нам поліпшувати нашу роботу.
Дякуємо, любі клієнти, за те, що рекомендуєте нас своїм друзям та знайомим, та за те, що ви завжди з нами на зв'язку.
Ви – наша головна цінність. Ми завжди прагнемо надавати вам найкращі продукти та послуги. Ваші відгуки та пропозиції допомагають нам ставати краще.
Ми цінуємо вашу довіру і вибір. Ми завжди раді допомогти вам у будь-яких питаннях. Ви – частина нашої команди.
Вдячні вам, безцінні підписники! Ви є для нас джерелом натхнення. Ваші коментарі та запитання допомагають нам розвиватися і створювати контент, який вам цікавий.
Ми цінуємо ваш інтерес до нашої роботи. Ми завжди раді спілкуватися і ділитися з вами новими ідеями.
Ви є частиною нашого світу. Ми цінуємо вашу увагу і підтримку.
Дякую вам, любі колеги, за те, що ви завжди готові допомогти один одному і те, що ви створюєте позитивний настрій в колективі.
Ви наша дружня і злагоджена команда. Ми раді працювати з вами.
Ми бажаємо всім здоров'я, щастя, успіхів у всіх ваших починаннях у новому році. Нехай він буде роком нових можливостей, досягнень і великих мрій.
Нехай у вашому домі завжди панують мир, любов і злагода, а в житті буде багато радості, успіхів і щастя.
Ми бажаємо вам, щоб у новому році всі ваші мрії здійснилися. Нехай у вас буде багато можливостей для розвитку і самореалізації.
Нехай буде достатньо сил і енергії для досягнення поставлених цілей, а також багато здоров'я, щастя і любові.
Ми вдячні вам за підтримку у важкі часи і готові віддавати навзаєм в тисячі разів більше.
Вітаю вас з Новим роком! Бажаю, щоб все найгірше залишилося в старому році. Нехай попереду на вас чекає тільки хороше. Успіхів в роботі, міцного здоров'я, підтримки рідних та близьких. Нехай вистачить сил та терпіння на увесь рік. Нехай здійснюються усі мрії. Миру нам всім! Слава Україні!